Телеграм канал Алексей» знайшов цікаве пояснення, чому ж Росія така, яка вона є, і чому ж вони полізли в цю безглузду і безпросвітну для них війну. Цікава версія. Послухайте, я, чесно кажучи, ніхріна не передбачав, ніхріна не чекав і ні секунди не вірив у повномасштабну війну. Тому що це тупо, самогубно, і зрештою ви програєте. Щоби щось передбачати. Треба виходити з логіки, а тут немає жодної логіки. Очевидно, що при повномасштабному вторгненні вам, хлопці, піхвець на дистанції до п'яти років так вам, рашисти, і прямо розпад крах і срака. Тому повномасштабного вторгнення не буде, тому що воно вам не треба ні за що і не вигідно ніяк. І як відомо, оскільки умом Росію не понять, то ось я молодший сержант тепер. Але, звичайно, заднім числом багато що можна пояснити. І заднім числом я пояснюю повномасштабне вторгнення знаєте чим? А ось чим. Тим, що дане сообщення матеріал создано ілі розпространено іностранним средством масової інформації, виполняючим функції іностранного агента, і ілі російським юридичним лицом, виполняючим функції іностранного агента. Русські, так звані ліберали оце от пишуть під своїми текстами таку примітку. Мене завжди виморожувала ця ремарка. Ну вона ж тупа. Ну от напрутня ви її ставите у своєму Фейсбуці. Ви опозиційні журналісти, пишете ви, чи знімаєте взагалі не з Росії, і робите це у непідконтрольній РФ соцмережі. Напрутня ця жовта зірка на собі. Чому ви її носите? Ви ж не в нацистській Німеччині, ви втекли з неї у США. Тут вас до концтабору не садять, напрутня вам жовта зірка. Навіщо ви самі на собі татуюєте номер на руці? Це безглуздо, смішно та ганебно. Ви просто погоджуєтеся з тим, що ви навіть в опозиції за кордоном річ, що належить розкомнадзору. Такі штуки, така покірність, вони розбещують режим. Вони наповнюють тирана вірою в те, що кріпаки йому належать, де би вони не були фізично, що світ складається з його рабів, отже йому можна все. Ну і як наслідок, у вас, хлопці, мітка, що ви виконуєте функції іноземного агента, а у мене погони з двома смужками. Ви не хотіли, і я не хотів. Але вам за це сором, а мені респект. Тому що я виконую ті функції, які повинні були виконувати ви. Але ви вирішили не виконувати, а просто заявляти, що ви виконуєте функції іностранного агента.